Лозівська громада створює молодіжну раду. Відповідне рішення прийняли на сесії 19 грудня. Затвердили і положення про її функціонування. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева розповіла, молодіжна рада – це інструмент голосу молоді, що дає можливість почути молодих людей.
Це освітній майданчик для молоді громади, це оцінка реальної ситуації в молодіжному секторі, це прямий діалог з представниками цільової аудиторії щодо розробки, формування місцевої молодіжної політики, це можливість отримати нові цікаві та свіжі ідеї, це можливість йти в ногу із сучасними трендами у молодіжному середовищі, а також бути ознайомленим з реальними потребами цільової аудиторії.
Молодіжна рада може впливати на рішення місцевої влади, пропонувати нові ідеї та навчати молодь, як працювати в органах влади та змінювати країну на краще.
Це такий соціальний майданчик для розвитку лідерських навичок, досвіду публічних виступів, це вміння працювати в команді на спільний результат, а також це навички документування, це можливість реалізувати власні ініціативи та проекти.
Секретар міської ради Юрій Кушнір зазначив, активність лозівської молоді завжди помітна, особливо зараз під час формування стратегічних документів. Тому створення такого органу допоможе залучити молодь до важливих процесів і забезпечити її участь у розвитку громади.
Ми зрозуміли, що у нас є майбутнє, є проактивна молодь, є молодь, яка бачить себе в нашій громаді, є молодь, яка бачить себе і своє майбутнє тут, і створення своїх сімей, роботу, життя. Тому нам максимально треба цим ініціативам сприяти, і до них прослуховуватись, і максимально залучати молодь до процесів, які відбуваються в нашій громаді, в тому числі шляхом створення цієї молодіжної ради.
Для формування складу молодіжної ради створили ініціативну групу. Очолив її заступник міського голови Володимир Барановський. Стати членом ради зможуть жителі Лозівської громади віком від 14 до 35 років. Кількісний склад молодіжної ради визначається установчими зборами та не може становити більше 35 осіб.